Доброго вам недільного вечора! Сьогодні перше привітання пролунає для жительки села Корчівка Любові Володимирівни Ільчук, якій 2 липня виповнилося 55 років. З днем народження кохану дружину, дорогу маму, бабусю, тещу, свекруху, дочку, невістку, сестру та сваху щиро вітають чоловік Ярослав, дочки Ірина і Мар'яна, син Володимир, зяті Рустам і Роман, невістка Надя, онуки Вікторія і Матвійко, мама Ярослава, тато Володимир, свекруха Марія, свекор Володимир, брат Іван з сім'єю, свати з Коломиї, Львова, Сокаля і вся велика родина. І шлють такі слова привітання. Найдобріша, найкраща дружино, матусю й бабусю. У цей літній святковий день доземно вклоняємося за сонечко ясне, за серце прекрасне, за те, що добром зігріваєте нас, за те, що в щасливу і скрутну хвилину ми можемо всі прихилитись до вас. Вже сивий туман покрив маму волосся, вже діти дорослі й онуки ростуть. Любов віддаєте ви нам іще й досі, а руки спочинку ніяк не знайдуть. Спасибі, рідненька, за вічну турботу, недоспані ночі, невтомну роботу. Хай серце ще довго у грудях палає, а руки, мов крила, нас пригортають. Ми дякуємо Богу, що ви у нас є, хай силу й здоров'я Господь вам дає. Хай Всевишній посилає ласки преблагі, а мир Божий і любов панують у хаті на довгі, щасливі і многії літа.
Похмурий день, за хмарами десь сонце, але геть думи прикрі і сумні, бо свято мами стукає в віконце, тепло родинне принесло мені.
Зібрались в домі любі наші діти, онуки і коханий чоловік. І весняні мені дарують квіти, добра бажають, щастя много літ. Бабусю, матінко, дружино, звучить любов у цих словах, на серці радісно, спокійно, яка чудова в нас сім'я.
Онучок сонечко осяяв хату, свої магу бабусю привітав.
І хоч не вміє слів ще промовляти, його вітання найдорожче нам.
І все це ніби в гарній добрій казці, яку у снах мені хтось розказав.
Спасибі, Господи, за твою ласку, за щастя, що ти нам подарував.
Бабусю,
матінко,
дружино, звучить любов у цих словах, на серці радісно, спокійно, яка чудова в нас сім'я.
І дякую я долі за людину, яку кохаю щиро на весь вік. Це мій привітний, добрий, ніжний, милий, завжди терплячий, рідний чоловік.
І вам спасибі, донечки кохані, і зяті, які для мене як сини, що в день святковий ви сьогодні зрання з любов'ю до матусі всі прийшли.
Бабусю,
матінко,
дружино, звучить любов у цих словах, на серці радісно, спокійно, яка чудова в нас сім'я.
Бабусю,
матінко,
дружино, звучить любов у цих словах, на серці радісно, спокійно, яка чудова в нас сім'я, на серці радісно, спокійно, яка чудова, дружна в нас сім'я.